Добрий день. Я знаходжусь біля своєї хати, біля пасіки. А це у нас Дніпровська заплава. Кажуть, у Дніпрі нема води, але в середній течії на Чернігівській області, де нема водосховищ, де нема гребль через Дніпро, у нас тут зимова повінь. Це 100% зимова повінь. Води дуже багато. Це не розстав сніг, верніше сніг розстав, попав в Дніпро і пригнало з верхів'я, з Білорусі та з Росії. Ну, Росія — це Смоленська область, як правило. Ось так от. Таке я бачив минулої весни. Оце зараз середина січня. У нас тут повінь. Тут була дорога. Я хотів сьогодні йти туди, не був тиждень, не приїжджав на пасіку. Оце вирішив глянути декілька сімей. І ось вода на заплаві. Тиждень назад цього всього не було. Тобто вода прибула дуже-дуже стрімко. Ось так. Ну а зараз підемо на пасіку. Хочу показати ось кущ перед вами. Це смородина, звичайно. Тут колись був людський город, і бачите, він затоплений. Тобто можете уявити, якщо городи у людей потопили, то це вже не жарти. Я вас не дурю. Так, ось пасіка. Як бачите, зелена трава посеред зими. Досить таки багато. Чого я сюди приїхав? Мій сусід глянув бджіл і каже, що частина бджіл сидить у клубах, а частина бджіл клуби розпалися, погнали розплод. Після новорічного Отлогу. Був отлог на Новий рік, що був обльот. І бджоли після обльоту, які обліталися, зачервили. Так що я хочу декілька сімей глянути. Зараз перевдягнусь і спробуємо глянути. Я вже 3 дні назад дивився, ну не 3 дні, днів 4 дивився ось цю сім'ю. Тут у клубі сидять. Ну добре. Давайте глянемо. Так. Нема там нічого. Клуб сидить біля самої передньої стінки. 2/3 вулика порожні. Тут не розпався. Тут у мене це надставка у якості піддашника. Наставка з вентиляцією. Тут вентиляція закрита. Так що так. Поки що пауза. Ось знайшов, ця сім'я проблемна. Бачите, частина бджіл загинула. Ось зараз їм треба давати рамку і втепляти. Бо спереду з'їли корми, вони голодають зараз. Добре.
Ось цей повернений на північ, тут розплоду не буде 100%. Ось давайте глянемо, що цей. Цей повернений на південь льотком. Так. Сіно лежить, бачите? Воно трохи змокріло по краях, але то не сильно воно мокре. Ці теж сплять. Пауза. Так, давайте глянемо другий поверх. Другий поверх підігріється знизу, як тут на другому поверсі. Теж льотком на південь. Правда, закрите льоток фартушком, але тим не менш. Тут в мене вентиляція влаштована таким чином, що в корпусі льоток відкритий. Але кути вологі. Теж сидять. Я б не сказав би, що в мене клуби порозпадалися. Ну, багато залежить. О, бджола вилітіла. Багато що залежить від порід чи гібридів. Тобто у мене місцеві бджоли, місцева українська степова, вона досить таки непогано зимує. Ну, в принципі, все. Більше я не турбуватиму вашу увагу. Таке саме буде в інших вуликах. Я ще, може, гляну пару сімей, якщо щось знайду, так я вам включу. А якщо не знайду, то до побачення. Наостанок зніму вам ось повінь.
Це середній рівень, так би мовити. Якщо брати високий рівень, так до дороги доходить, да й перетоплює в деяких місцях дорогу цю. Ось так. Ось бачите. Там є течія, тече справа наліво, бо праворуч північ, ліворуч південь. Дніпро тече на південь. Так що невеликі брижі на воді є. Ну що ж, не знаю, телефон покаже, не покаже, але невеличкі брижі, малесенькі хвильки є. Ось так. Ось, наприклад, це шовковиця. Шовковиця води не боїться, не турбуйтесь. А це дика гарбуза. Зараз вам насіння покажу. Ось насіння, як у гарбузи. Їх, до речі, можна їсти, але вони гіркі. Ну, в принципі, все, до побачення.